Інтенсивність вибухів на військових складах у Балаклії значно знизилася, і місцеві мешканці потрошки повертаються до своїх домівок і навіть починають ремонтувати зруйновані оселі. Побував там і кореспондент п'ятого Сергій Барбу, і він на прямому зв'язку зараз зі студією. Сергію, мої вітання. Отже, чи змінилися дані про постраждалих і що ти взагалі побачив на місці? Як змінилася ситуація проти вчорашнього дня?
Якщо говорити у порівнянні, то звичайно, що сьогодні набагато спокійніше. Ніч була не надто тихою, як повідомили нам, зокрема, і військові, і також рятувальники. Кажуть, що бахало доволі гучно, але вже ближче до ранку стало набагато тихіше, і інтенсивність вибухів теж зменшилася. Тобто, за свідченнями військових та рятувальників, бахало десь з інтенсивністю в двадцять хвилин. Але за моїми суб'єктивними спостереженнями і е, за останні дві години інтенсивність яка якось трошки збільшилася. Тобто ми зараз перебували, зокрема, в центрі, центральній частині міста, також на околицях Балаклії, і чули, що доволі таки потужні вибухи були. Якщо говорити про оперативну ситуацію, то рятувальники військові переконують, що вона стабілізовується, беруться вже до локалізації самого загоряння на складах. Там працює два пожежних танки. І детальніше про ситуацію слухаємо далі.
Якщо станом на ранок вибухи лунали десь один-два вибухи було на дві-три хвилини, то зараз вони лунають, ну, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин інтервал. От. І потужність з них вже досить слабенька, тобто немає вже тієї руйнівної сили, яка вибивала шибки, яка знімала дахи, і немає такого сильного розльоту боєприпасів.
Якщо говорити про постраждалих, то за даними на тепер їх двоє, їхній стан уже є стабільним. На жаль, є втрата, загибла жінка, її привалило стіною у власному помешканні. Щоправда, коли це сталося, не беруться поки що говорити поліцейські, які, власне, цю інформацію нам і повідомили. Вони кажуть, що виявили тіло під час огляду пошкоджених будинків, адже руйнування доволі серйозні. Позиція поліції, їхня офіційна думка далі.
Одна жінка сорок першого року загинула під завалами на території містечка військової частини, яка доставлена до моргу. Та дві жінки тридцять дев'ятого та шістдесят другого року народження поранені та були доставлені до лікарні та прооперовані. Силами Національної поліції України, Національної гвардії України, а також Збройними силами України проводиться цілодобове патрулювання міста Балаклія. Також патрулюють управління патрульної поліції міста Харкова та співробітники підрозділу поліції особливого призначення.
Якщо в центральній частині Балаклії якихось таких явних ознак того, що ще вночі були доволі інтенсивні вибухи, дуже мало, це лише повибивані шибки, то якщо проїхатися ближче до цих складів, то картинка просто страшна. От у мене таке враження, що я знову повернувся десь в зону АТО, де ми часто працюємо, тому що будинки погромлені, повибивані шибки повністю, повиривані вікна. Коли ти заходиш у квартири, то двері просто вивернуті з, з, з усім начинням. Квартири буде дуже важко відновлювати, тому що дуже багато роботи буде чекати на мешканців. Вони скаржаться, що поки що ніякі комісії не оглядали їхні квартири. Принаймні, я говорю про тих місцевих, з якими ми спілкувалися. Також є нарікання щодо охорони їхнього майна. Люди також на це скаржаться і кажуть, що вони просто бояться мародерства. Якщо говорити про наслідки, то для кількох десятків будинків вони катастрофічні. Також ми сьогодні побачили, що є пошкодженим дитячий садочок, там порозбивані вікна. І, на жаль, на момент того, як все відбувалося, тобто як вибухали ці снаряди, там були двоє дітей, вони не постраждали, тому що це садочок, де діти перебувають цілодобово, це такий інтернатового типу. Про що зараз говорять місцеві? Слухаємо далі.
Все это вырвато. Ни окон, смотрите, нету. Вот, все, все побито. Все разбито. Извините, но
А хтось приходив, вже обдивлявся якось, сказали про ремонт?
никого, ничего не было. Ну, по крайней мере, я сегодня только приехала.
Вже можна в Балаклію заїжджати на власних автах, пропускають місцевих мешканців, які потроху починають повертатися до власних будинків, оглядати, що від них залишилося. Ще зранку були свідками того, що не пропускали їх на машинах, навіть невеличкий скандал зчинився на одному з блокпостів. Військових теж багато, військова техніка тут теж є. Але варто відзначити, що військових багато ми побачили, зокрема, в центрі, але коли приїхали, до прикладу, там, де ці розбиті будинки, то якось їх, ну, в порівнянні з центром набагато менше. Отака от ситуація.
Дякую тобі, Сергію. А скажи, будь ласка, чи почали там вже якісь розміновувальні роботи, сапери працюють, от, власне, безпосередньо щодо ліквідації пожежі є якісь дії?
Є попередні дії, тобто, як я вже говорив, працює два бронетанки, які, власне, розвідують територію. І якраз головне зараз завдання саперів – зрозуміти, що там відбувається. Тому що коли ми були в тих будинках, які є в безпосередній близькості до самих складів, то ми бачили таке зарево з диму ще над ними, тобто ем, видно, що ще щось тліє. І от якраз завдання зараз зрозуміти, подивитися, яка там ситуація на, на цих складах, і вже о сімнадцятій ми можемо, зможемо зрозуміти більш детальніше ситуацію, тому що нам обіцяють, о шістнадцятій розпочнеться засідання самого штабу, де вони проаналізують ті дані, які впродовж дня Вдалося зібрати. Крім того, зранку пролітали безпілотники рятувальників військових над цих над цими складами, але туман був. І, власне, було трошки важко взагалі роздивитися, що там відбувається. Тож, я думаю, вже з сімнадцятої буду більше знати, розкажу.
Дякую, Сергію. Почуємося тоді о сімнадцятій. Сергій Барбу прямо із Балаклії, де вже дещо менше порівняно з вчорашнім днем, днем палають ці а, збройні склади, але все-таки все ще е, там тяжко і небезпечно залишатися. І є дані про постраждалих. Одна жінка загинула, дві жінки травмовані. І Сергій нам розповів, що пошкоджено навіть снарядами дитячий садочок. Це окрім людських осель.